Як перевірити та скинути пробіг до ТО Skoda Rapid 2014 рік. Включаємо запалення. Заходимо в менюшку. Настройки, ТО, інформація. І дивимося, скільки днів і кілометрів залишилося до наступного ТО, до заміни масла і до інспекційного сервісу. Для того, щоб скинути пробіг ТО, пробіг до заміни масла, потрібно зажати ось цю клавішу скидання шляху. Зажимаємо, тримаємо, поки показання знову не повернуться, і включаємо запалення. Відпускаємо, і тепер можемо обрати обнулити індикатор сервісу по заміні масла. Для того, щоб скинути інспекційний сервіс, включаємо аварійку на виключеному запаленні і так само зажимаємо клавішу, чекаємо, поки кілометраж знову відобразиться, і включаємо запалення. І нас запитує, чи обнулити індикатор інспекційного сервісу. І обираємо обнулити. Зараз я нажму відміну. На цьому все. Користуйтесь.